Сьогодні круглий стіл на тему того, як має функціонувати Київ. Це дуже дивно звучить в тому, що Київ не вчора створили, мер не вчора створили, закон не вчора створили, але приємно, що до цієї теми повернулися. Що стало поштовхом, що, наприклад, я розумію, розмови ці були до початку повномасштабної війни, майже 2 роки, саме зараз взялися за це. Чому зараз?
Ну, справа в тому, що те, що відбувається в місті Києві, воно не витримує жодної критики. Тобто ми всі бачимо, як колапсує транспорт, ми всі бачимо, як колапсує система управління взагалі всім містом, і особливо це будівництво, як хаотично забудовується місто без будь-якого плану, без будь-якого генерального плану, без будь-якої стратегії. Цьому треба вже, з цим треба закінчувати. Ось, тому що надалі місто може не витримати невідповідального управління і керування цим містом.
Кілька десятків експертів, вперше бачу такий круглий стіл, що всі однієї думки. Однак людей, яких це стосується, сьогодні тут немає. Один з експертів сказав, що потрібна така самоліквідація. Як ви думаєте, чи вони на таке підуть?
Ви знаєте, по-перше, запрошували були всі фракції Київської міської ради. Я відповідаю не за експертів, за фракції. Запрошували всі фракції. Це захід абсолютно без партійної символіки, він є абсолютно технократичним. Тобто ми не критикуємо особистості, ми систему. Ми маємо змінити систему управління даним містом. Якщо ми і наші збори, вони спричинені до того, що відновляться районні в місті Києві, рада, наприклад, це ж чудово.
Хоч тут не називаються прізвища, але зрозуміло, така ниточка в виступі кожного експерта про те, що Кличко не на своєму місці, так, і не те щось робить. Оця зміна його повноважень в КМДА і в Київраді, закон про столицю. Сьогодні почали говорити, тут є представники Верховної Ради України. Чи можемо очікувати, що його ухвалять і ці зміни відбудуться до завершення війни?
Всім очевидно вже, що закон про столицю, який йде зараз, не працює. Що війна надала нам нові виклики і поставила нас перед новими цими викликами, які необхідно вирішувати. Тому необхідно його вирішити на основі нового, принципово іншого закону про столицю. Тому я впевнений, що коли громадськість починає цим цікавитися, починає це обговорювати, це ще один крок для прискорення, до прийняття цього закону.
І сьогодні ще тут звучать не те, що розмови, а якісь плани, стратегії на розвиток. Хоча, як мені, як просто мешканці Києва, здається, нам би зараз не втонути, не те, що розвиватися. Оці нагальні проблеми.
Ні, ну, місто має мати, у міста повинна бути своя стратегія, це візійний такий документ, куди ми рухаємося. Безумовно, в період воєнного стану його треба коригувати відповідно до викликів воєнного часу, відповідно до викликів війни. Але він має бути сформована чітка політика міського будівництва, куди рухається місто після нашої перемоги.
Ваша особиста пропозиція цієї стратегії звучала сьогодні і тема будівництва, і тема транспорту, і тема навіть якогось озеленення не в дуже гарному ракурсі, так? Ваші пріоритети, якщо ми говоримо про киян, і пріоритети, якщо ми говоримо про інвестиції, Київ як європейське місто.
Ні, у нас єдиний пріоритет – це безпечне місце і безпечне місце для всіх киян. Тобто ми бачимо, сьогоднішня нічна атака показала нам ще раз, що необхідно звертати увагу на безпеку міста. Ми не змінимо наших сусідів, тому основним пріоритетом – це безпечне смарт-місто, яке піклується про екологію. А мій пріоритет, я відповідаю за бюджетну політику в місті, як голова бюджетної комісії, тому має бути ефективне використання бюджетних коштів.
Ще була така розмова тут про KPI, так, що в будь-якого керівника, будь-якого департаменту має бути перелік речей, за яких ти ставиш галочку «зробив, не зробив».
Да.
Якщо зараз оцінювати те, як керівництво Києва виконує якісь задачі з точки зору безпеки і функціонування міста, ви б за щось галочку поставили?
Ви знаєте, давайте ми спитаємо людей, які зараз мерзнуть на зупинках громадського транспорту, тому що недолуге керівництво метрополітену не зберегло його. Ось тому ми можемо довго сперечатися, мене можуть звинуватити в якихось політичних там симпатіях чи антипатіях, але, як то кажуть, знаєте, у футболі рахунок на табло, то і зараз він рахунок на вулицях міста Києва. Тобто це колапс транспортної системи і величезні корки по всьому місту. А корки – це ж не лише незручності для людей, це ще й втрата економічного потенціалу.